Ні, ви не помиляєтеся, щось схоже ви вже бачили на цьому каналі. Перед вами камера Bronica SQ-Ai, а попередня версія цієї камери, модель SQ-A, теж була на моєму каналі. Про деякі відмінності та, зокрема, про цю призму я вам сьогодні розкажу більш детально. Дякую вам за те, що ви на цьому каналі, дякую нашим захисникам за те, що дають нам можливість бути на своїй землі. Про камери Bronica я розповідав вже дуже багато. Насправді, камери Bronica S є відео на цьому каналі про ці камери. Вони є досить дуже цікавими. Подивіться обов'язково, хто ще не бачив. Цікаве рішення щодо робочого відрізку самого об'єктива було реалізоване в тих камерах, за рахунок чого вони мають дуже цікавий малюнок в знімки от з тих камер. Ну, а ця камера, вона була розроблена вже іншим виробником. Бренд Bronica був проданий Тамрону. І от камери SQ і ETR, вони вже робилися Тамроном. Незважаючи на те, що об'єктиви масові того часу від Tamron не можна назвати якісними, ці об'єктиви, вони реально зовсім інші. Ну, по-перше, середній формат – це є середній формат, ну, а по-друге, те, що робилося масово, воно коштувало значно дешевше і, ну, відповідно, чекати якихось див там не варто. Є деякі виключення серед об'єктивів Tamron того часу, ну, але все ж таки їх не так багато. А об'єктиви для фотокамер Bronica, ну, там з якістю все окей. Отже, Bronica SQ-A і SQ-Ai – це системні камери. Чому системні? Тому що будь-який елемент ми можемо замінити. Наприклад, ручку механічної перемотки ми можемо замінити, поставити туди рукоятку електричну, механічну, яка нам буде взводити автоматично плівку, з якої можна керувати серійною або покадровою зйомкою, поставити на цю рукоятку спалах з гарячим башмаком, все окей, підключити дистанційний пульт. Ну, загалом, якби дуже цікавий девайс. В принципі, для професійної роботи необхідна річ. Живлення досить просте, 6 пальців типу АА, 6 елементів по 1,5 вольта. От в такий блочок ставляться і таким чином вони живлять цю рукоятку для перемотування. Призму можна замінити, поставити на її місце будь-який інший видошукач, це міряюча призма ТТЛ, можна поставити звичайну призму, можна встановити шахту або видошукач типу Димар. Касету для плівки теж можна замінити на будь-який інший формат, не, точніше, вибачте, не на будь-який, а на той, який є зроблений для цієї системи. Це формати 6х4,5, 6х6, ну або поставити отакий полароїдний заднік, який, ну, в принципі, професійні фотографи використовували завжди, тим більше, коли знімали на слайд. По-перше, це був своєрідний доказ того, що цей слайд, ну, якби дійсно був знятий. Та фотографія, наприклад, коли людина віддавала негатив в журнал, у неї аналогічний знімок міг залишатися на полароїді. Ну і для того, щоб впевнитися, наскільки правильно ви поставили світло, як правильно, чи правильно ви зробили ту композицію, вже в кінцевому результаті побачити на хай невеличкого розмірі, але все ж таки відбитку, це дуже допомагало в роботі професійних фотографів. Ну і давайте перейдемо безпосередньо до самої камери, подивимося, які <clears throat> органи керування тут залишили на місці, а що тут змінилося. Основні органи керування: перемотування плівки, керування попереднім підйомом зеркала і мультиекспозиції, вони залишилися на своїх місцях на правій стороні камери. Більш детально про камеру SQ ви можете подивитися на моєму відео, хто не бачив. Посилання залишу зверху, подивитись. Блокування замочка призми.
та блокування замочка об'єктива залишилися на своїх місцях так само. Нагадаю, об'єктиви, подібно до камер Nikon, знімаються за часовою стрілкою, а встановлюються вони проти часової стрілки. Змінився дещо не видошукач, а фокусувальний екран, точніше його кріплення. Два замка по бокам його розблоковують, для того, щоб його можна було замінити на інший або очистити. Робіть це тільки в тому випадку, я про очищення, якщо ви впевнені, що ви його не пошкодите. Касета залишилась там само, на своєму місці. На касеті ви бачите два контакти, які потрібні для спілкування з призмою. Справа в тому, що це значення чутливості плівки, яке ми тут встановлюємо, воно передається в камеру. І не в камеру, а в призму. І от призма через цих два контакти, вона читає чутливість плівки. Через інші контакти вона розуміє встановлену діафрагму або витримку. І таким чином допомагає, це точніше не допомагає, а ця вся інформація використовується для правильного визначення експозиції для даного кадру. Змінилася батареєчка, змінилася контактна група знизу. Батарейка тепер не 6-вольтова, а 4 батарейки типу G13 або 4LR44 в такому от боксику вставляються такою грядкою в цю камеру. Щось подібне було використано при апгрейді Spotmatic Electro від Pentax. Батарейку 6-вольтову замінили теж на 4 батарейки типу G13. Ну, так само, як і в попередній камері, тут же знімається сама касета. В тому ж місці знаходяться контакти для дистанційного троса керування електронного або механічного, який вкручується поряд. Ну, якби всі основні органи на місці, нічого надзвичайного не сталося. Так само, як і в попередньої камери, касета так само абсолютно заряджається. Нагадаю, що коли ви заряджаєте плівку в касети такого типу, то у вас столик повинен бути покритий чорним.
Отак бути не повинно. Це неправильно. Буде помилка, і ви просто-напросто проженете плівочку через камеру, <clears throat> але жодних знімків ви при цьому не отримаєте. <clears throat> Окремо хочу зупинитися на призмі, якою укомплектований даний екземпляр. Це дуже цікавий девайс. Призма останнього покоління TTL, з TTL-заміром для цих камер. Про контакти я вже вам розповів. Давайте глянемо, що в неї є зверху і що ж такого цікавого, про що я вже стільки часу розповідаю. З правої сторони є коліщатко, яке нам дозволяє обирати режими роботи: мануальний, вимкнено або автоматичний. В автоматичному режимі роботи ця призма може працювати в пріоритеті діафрагми, перемикач донизу, або пріоритет витримки, перемикач доверху. Поряд з цим перемикачем коліщатко експокорекції, якщо воно вам потрібно, ви можете ним скористатися. І дві клавіші MC пам'ять, тобто ми можемо зафіксувати в пам'яті обрану нами експозицію, і C-Clean, очистити. Ми, тобто, скидаємо пам'ять, щоб там, наприклад, або перемірятися, або перейти до наступного кадру. Зі сторони видошукача ми бачимо такий прапорець, який дозволяє нам закрити сам видошукач. Це потрібно тоді, коли ми працюємо з тросом і автоматичним якимось режимом, щоб паразитичне світло не залітало в видошукач через, точніше в призму, через видошукач. Коли ми працюємо в звичному режимі, ми це закриваємо своїм оком. А якщо ми працюємо дистанційно через трос, вікно видошукача відкрите і, відповідно, паразитичне світло попадає в призму. І таким чином маємо ми невірний замір. І що дуже важливо, в цій призмі є корекція діоптрій. Це дуже така корисна річ для людей, у яких є вада зору, їм не потрібно там, не знаю, там окулярами якось підноситься дуже близько, щуриться чи ще щось, вони можуть підлаштувати корекцію діоптрій безпосередньо під себе. Ну, власне, отаку от красуню мені було приємно якийсь період часу потримати в руках, покрутити, подивитися, ознайомитися з нею, розповісти вам про це все. Ну, вам, якщо цікаво ще щось світу аналогової фототехніки, не стидайтеся, пишіть в коментарях, я їх читаю, відповідаю, враховую ваші побажання.
Не забудьте підписатися на цей канал, якщо ви не зробили цього до сьогодні, поставити дзвіночок, що вам допоможе не пропустити нові якісь появу нових відео на цьому каналі. Ну і підписка та лайк допоможуть рухати цей канал на сторінках YouTube. І це буде невеличкою подякою від вас для мене за те, що я вам розповідаю. З вами був Олег Нестеренко, канал Фотоманія. Всім пока. Мирного вам неба.